Працюємо з простором, шановні. Зараз я на проклятому озері, яке я назвала озером Любові минулого разу. Тут побудували вже поряд кафешку. Так сяк трохи почистили озерце і от музику з цього боку включили, яка не має ніякого відношення до України. І, власне, і кафешка ця теж там щось мангал на дровах чи щось таке, теж не має культурного відношення до української нації. Але, власне, музика — це фон. І, власне, цей фон руйнує. Але я хочу виправити це все. Я хочу, щоб цей фон був придавлений українською піснею, українською емоціями. І, власне, трохи сьогодні попрацюю тут, щоб просто було не дуже комфортно тим, хто хоче зробити, щоб тут було якесь там неукраїнське, ще одна неукраїнська точка. А, власне, а таке собі непонятно що. Тут плитку поклали, тут була гарна доріжка така, і просто можна було ходити по травиці, посидіти на землиці. От вони, власне, тут захопили все. Вже вкотре. Чергові загарбники. Ми кажемо, української землі, от, будь ласка, от це загарбники там. Озерце недалеко від будиночка пана Олександра, і, власне, як бачимо, саме цікаво, що на початку весни нічого не було, і влітку не було, а оце недавно таке. Кое-как почистили озеро і влізли сюди. Ну, вони там, озеро, можна сказати, може, я не знаю, може вони планують взагалі захопити це все озеро під своє. От. Ну, я думаю, їм це не вдасться, бо це буде їхній кінець. Тут енергетика не та, в якій вони можуть заробити дуже багато грошей чи бути щасливі, бодай матеріально. А, власне, це енергетика українців, а вони не українці, ті, хто це тут працюють, я так розумію. Бо і музика тут не українська, і взагалі непонятно що. І тенденції, якісь каміння розкидали вздовж озера, які не відповідають взагалі цій місцині. Ну, це такий понт. <laughs> Щось зробити, понакидати. Власне, попрацюємо сьогодні. Дякую вам усім за підтримку, за те, що ви є, що ви дивитеся, що ви чуєте. На жаль, да, я не потрапляю у всі точки, які би хотілося потрапити, але в мене немає можливості зараз їздити поки, але буду старатися.
Так складається, що інколи, ну, що вже є? Вже, я думаю, все поміняється скоро, буде все по-інакшому. Буде і нова команда, і все буде по-іншому. Удачі! Дякую вам. До побачення. На все добре. Все буде Україна. Стоїть гора високая, а під горою гай, гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода, блищить, блищить. Долиною широкою кудись вона біжить. Та й берега у затишку прив'язані човни, човни, там три верби схилилися, мов журяться вони. До тебе, люба річенька, ще вернеться весна, весна, а молодість не вернеться, Не вернеться вона. Гора їздили це місце, там побудували і супермаркет, і кафешку. Стоїть гора високая, а під горою гай, гай. Зелений гай густесенький, неначе край рай. Це буде Україна.